Друзі, всім привіт! Зараз я на базарі, на центральному ринку. Планував одне, зробив друге. Хто рано встає, тому Бог дає, ну це не про мене. Хоча без 15 час. Я хотів пораньше приїхати. Думаю, познімаю, куплю сира, ну, в принципі, все без змін. Просто зараз треба десь паркануть велосипед. Можна я проскочу тут? Давай на мене наскоч. Сьогодні неділя, прикиньте, ще який двіж. Я думав, я вже приїду пізно, вже нікого не буде. Зараз, короче, поставлю на свою парковку велосипед.
Чмоня сидит.
Ой, це неудачно попав.
Лучше быть не может.
Сейчас надо цей участок проскочить бігом. Прикиньте, без 15 час. Сейчас ми сюди. Без 15 час, а до сих пор такий движняк. Боже, що тут за страхіття? Якась помойка. Короче, туманяра такий, нічого не захотів дорогу знімати. Тим більше через Юрку одна й та сама. Ця дорога, вона вже вам в печінках. Так само, як і мені. О, яка невдача. Короче, долетів, я не знаю. Хвилин за 10, за 12. Так. Картошка якась по 30 гривень, така мілка. Щас я отут паркануся.
Думав, поїду через центр. Біля тебе базарно припаркуюсь, ну. А ну хватить мені. Блін, як мрачно. Сейчас сходим сразу. Я ще тут не паркувався з этим, з движком. Блін. Тепер проблемка. О. Нічого, натяжечку. Ух, ви там, якщо що, переймайте ці технічні неполадки. Не взяв водичку. Коротше, мньохався і затуманено, наверно, я довго і спав. Ні, що я сюди йду? Довго спав, пізно ліг. Ну, коротше, все як не в людей. У мене ж нос замерз, так, коротше, кочегарив. Якби знімав, то, звісно, поменше. Так. Зараз сходимо до адигейського сира куплю. Я вже на базарі не був, мабуть, 2 неділі. Так сюди впадло їхати. Стрьомно, впадло.
Вчера за Светку расскажу.
Вже зона небезпеки. Тут треба більше по сторонах дивитися, чим вон, грибочки, які по 150. Коротше, дешеві помідори, кстати. Може, і вареночки купити. Я думав копченку купити. Но копченку я, наверное, куплю.
Шубки, курточки є, девочки.
Ну, копченку я, наверное, куплю ближе до Нового року. Коротше, щоб ви розуміли, неділя без 10 час зараз.
Звільнили з посади і ще.
Такий двіжняк людей. Зараз до нашої жіночки підемо, якщо там адигейського нема. Може, на другу точку сходимо. А ну давайте, де багато людей, можна так ціни чуть-чуть глянути.
Включается в темноте движений.
Чекушка, прикиньте, колбаса.
Дивіться.
Мені отаку длинну він. Я оце не знала, як пользуватися, цілу ніч горіла.
Так отключать ее можно ж там.
Венгерська.
Скільки он? А дивіться, 206.
И сколько?
Прикольно. Чуєте?
Творог на развес, сметанка на развес.
А это такая. Зашел, она зажигает.
А, давайте масло гляну. З Білоцерківське ми любимо. 87 гривень.
Идешь, включи. Ты меня видишь?
Чоловіка теж пряму трансляцію веде. Коротше, ви бачили это чекушка. Перший раз таке бачу чекушка. Дивіться, яка ковбаска. Шварцен. Яка чорна. Такі ковбаси я ніколи в житті їх не їв. О, які шикарні гранати. Такі огромні. Кстати, як багато людей, це великий плюс. Тут можна в толпі затеряться. Оце ж теж якісь модні колбаси. Всегда на них дивлюся, не знаю, колись може я і попробую. Фелічо, ковбаса сировялина. Вищого сорту.
Він не розпадеться. Він в будь-якому случае не розпадеться.
Ну, а лучше так не продолжить. Ух ти, 750 гривень. Може таке сальце цей кусочок попробую. 750. Чичерон. Ладно, сейчас. Сейчас, може, зайду. Отаке красне я їв. Таке не їв. Сейчас, може, той кусочок сала попробувати. За 750 гривень кілограм. І такий манюсенький. Скільки він потягне, цікаво. Даже не знаю. 420 домашнє. 225. А можна адигейську четвертинку? А, Філадельфія 126. І карта є оплата.
128,30.
Угу, дякую. Ага, дякую. Так. 128. Не знаю, чи попробувати домашню ковбасу. Я ще на базарі просто ні разу не брав. Салямі з сиром. 300. Не знаю. Друзі, не знаю, що робити.
Якого даю? Того, що завжди. Так. Да. Буде гарне.
Святі. 420. Домашня ковбаска. В основном 420, 380. Блин, просто мені нравится на алмазному на базарчику. Я боюсь, що возьму, а вона буде з кістками, з якимись фляками. Ой, що це я вас дуже впов. Ну, коротше, сало он по 80 і по 35. Так, Голдмаринка, я сало побачив, те, що ти показувала, по 35 гривень.
Буде там у нас 80.
Що мені треба вчорашній день?
Спасибо.
Багато всього. Сира, звісно. М'ясо, сало вже допродають. Які рулетики гарні. Філе індички. Філе індички. Ну, сало поки я сьогодні брати не буду. Кстати, сьогодні м'ясо, сало швидко розпродали.
То ввела, але не написано, де її можна купити. Ціни там різні.
А то ж воно по інтернету так показує, Галя.
Ага, я думала, книжка.
Вони разні, разні, оце ж отут, це пригоди, це потрапила в халепу.
Сервіла, президентська, салямі.
А вона казала, якісь там новорічні, ну нема.
Щось мені може то й оставити?
Сервілат 440, салями 377.
Чи донесете? Не важке?
А курагу ізюм може мені купити?
А для чого?
Так, ну, друзі.
А кутя буде?
А, це ж ще.